Добрий день, дітки! Запрошую вас сьогодні на заняття з логіко-математичного розвитку. Тема нашого заняття – календарик, школярик. Діти, сьогодні я хочу вам розповісти цікаву історію, яка трапилася з Білосніжкою та її друзями. Вони щодня працювали зранку до вечора, добували коштовне каміння, працювали старанно, не бачили ні вихідних, ні свят. Лише після роботи ввечері вони могли трішки відпочити, потанцювати, поспівати. І ось одного разу гноми запитали у Білосніжки, як вона все встигає зробити і знає, який сьогодні день. А вони навіть не знають, коли у них вихідний. А ви знаєте, діти, є у Білосніжки один помічник. А хто це, відгадайте загадку. У мене є молодець, математик і мудрець. Він нас не підведе, бо рахунок днів веде. Так, дітки, це календарик. Давайте розглянемо, які вони є. Відривний, настінний, а також плакатний. Що ми можемо з вами дізнатися за допомогою календаря? Він показує місяць, число, яке йде один за одним, а також робочі дні та вихідні. Дні складають тиждень, і кожен із них має свою назву. Давайте їх згадаємо. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Молодці, дітки! Білосніжка вирішила допомогти гномикам. Вона дала гномикам назву і день тижня, і тепер у кожного були свої обов'язки. Гноми мали такі імена: понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Понеділок знає діло, майстра поважають. І звірята в понеділок меблі замовляють. Понеділок. Одяг кроїть гном вівторок для зими і літа. Та примірку у вівторок йдуть дорослі й діти. Вівторок. Далі гномик середа. Час не тратить марно. Як надходить середа, місить тісто гарно.
А четвертий гномик зветься Четвер. Цього дня усі завзято люблять книжки почитати. Четвер. А якщо хтось захворів, то до гнома П'ятниця біжить. Він же ж дуже вправний лікар, допоможе всім умить. Братик шостий – це субота. Перукар чудовий він, зачіски чудові робить. Субота. А в неділю чути дзвін і дорослим, і малим. Робить свято гномик за назвою Неділя. Дітки, давайте повторимо, як Білосніжка назвала своїх друзів. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Гномики дякують Білосніжці за допомогу. До нових зустрічей, дітки! Гарного дня!